Українським пенсіонерам дадуть тимчасову грошову допомогу. Хто може розраховувати на грошові виплати, може отримати тимчасові виплати від держави, в якому розмірі та куди потрібно звернутися для їх призначення, деякі українці можуть отримати тимчасову грошову допомогу від держави. Йдеться про тих громадян України, хто не має права на пенсію, про це нагадали на порталі Дія. Отже, за відсутності достатньої кількості страхового стажу українці не можуть звернутися до пенсійного фонду для оформлення пенсійних виплат. Йдеться про щонайменше п'ятнадцять років страхового стажу. У такому разі після досягнення шістдесят п'ятирічного віку можна звернутися до органу соціального захисту за місцем проживання для призначення тимчасової державної допомоги. Таку допомогу не завжди можуть призначити, вона призначається особі з дуже низькими доходами або при відсутності таких. Розмір допомоги – дві тисячі триста шістдесят одна гривня щомісяця. Як пенсіонеру отримати таку державну допомогу? Для отримання державної допомоги пенсіонеру, який не має права на пенсію, потрібно звернутися до органу соціального захисту за місцем проживання та надати разом із заявою на отримання допомоги паспорт громадянина України, документ про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків, довідку про трудовий стаж, видану органами Пенсійного фонду України, декларацію про доходи та майновий стан. Заповнюється на підставі довідок про доходи кожного члена сім'ї за останні шість календарних місяців, що передують місяцю звернення щодо призначення тимчасової допомоги. Копію рішення про призначення опікуна для особи, визнаної недієздатною, інформацію про склад сім'ї особи, яка звернулася за призначенням тимчасової допомоги, зазначається у декларації про доходи та майновий стан. Українцям доступна нова грошова допомога, як отримувати по три тисячі шістсот на місяць. Більше інформації дивіться далі у відео. Хто може отримати грошові виплати від міжнародної організації, і що для цього потрібно зробити? Внутрішньо переміщені особи, які мешкають у чотирьох областях, можуть отримати грошову допомогу у розмірі десять тисяч вісімсот гривень на особу. Її надає благодійна організація «Право на захист» у рамках консорціуму реагування. Хто може отримати грошові виплати? Грошові виплати можуть отримати внутрішньо переміщені особи та мешканці Дніпропетровської, Запорізької, Одеської та Харківської областей. При цьому потрібно також відповідати таким категоріям уразливості: мати дохід не вищий за шість тисяч триста вісімнадцять гривень на члена сім'ї, сім'я не реєструвалася та не отримувала багатоцільову грошову допомогу у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять четвертому роках або отримала виплати, але більше трьох місяців.
Тому члени сім'ї мають статус В П О з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року або постраждали від військових дій, мають особисте житло, яке пошкоджене або зруйноване з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року внаслідок військових дій або мають особу, яка з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року отримала поранення внаслідок обстрілу або військових дій і не є учасником бойових дій у Дніпропетровській, Запорізькій чи Харківській областях, потрапляють під один із критеріїв уразливості – домогосподарство, яке складається виключно з особи або осіб літнього віку, шістдесяти років. Домогосподарство з трьома і більше дітьми, домогосподарство з дитиною віком до двох років, домогосподарство з вагітною жінкою, домогосподарство з особою з інвалідністю першої чи другої групи. Як отримати виплати для з'ясування, чи підпадаєте ви під умови програми, скористайтесь опитувальником. Реєстрації будуть проводити мобільні групи, про дати виїздів яких можна дізнатися за номером нуль вісім нуль нуль сім п'ять нуль один нуль чотири. На реєстрації повинні бути присутніми всі члени сім'ї та пред'явити оригінали таких документів: паспорта громадянина України чи закордонного паспорта, податкового номера всіх членів домогосподарства, свідоцтв про народження дітей для дітей віком до чотирнадцяти років, справжньої ібан-картки Українського банку для отримання виплат, копію чи фото довідки з реквізитами ібан-рахунку. Це має бути особистий гривневий рахунок, не фізична особа-підприємець, відкритий у будь-якому банку України. Він має бути дійсним ще не менше півроку з можливістю приймати переклади. Картки, є допомога та малятко не підходять будь-які документи, що підтверджують належність до категорії вразливості, довідки, витяги тощо. Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, не зволікайте з цим. Кому з пенсіонерів потрібно терміново написати письмову заяву до пенсійного фонду. Іноді через своє незнання пенсіонери можуть втратити частину виплат чи не отримати обіцяного підвищення. Звичайно, такі випадки рідкісні, але все ж таки бувають. Ситуацію можна прояснити у пенсійному фонді. І якщо усна відповідь вас не задовольнила, то можна вимагати письмове пояснення. Щоб отримати письмове пояснення, потрібно написати заяву до пенсійного фонду та почекати відповіді від п'ятнадцяти до тридцяти днів. Якщо ви не погоджуєтесь з усними роз'ясненнями фахівців, завжди можете вимагати письмового пояснення з посиланням на нормативні документи.
Для цього потрібно залишити свою письмову заяву або надіслати листа до місцевого управління. З одного боку, такої відповіді доведеться почекати, зазвичай від п'ятнадцяти до тридцяти днів. Але потім таку відповідь можна оскаржити, наприклад, в обласному управлінні, якщо ви з нею не згодні, зазначив експерт. Якщо ви звернулися до пенсійного фонду і не знаєте, до якого фахівця підійти, то слід зазначити, що робочі місця, де здійснюється прийом та обслуговування громадян, оформляються інформаційними табличками із зазначенням номера робочого місця, прізвища, імені, по батькові та посади працівника органу пенсійного фонду, а також даних про те, які саме послуги надаються працівником. На відповідному робочому місці все це передбачено у постанові правління Пенсійного фонду про організацію прийому та обслуговування осіб, які звертаються до органів Пенсійного фонду України, тринадцять один від тридцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Пенсії дві тисячі двадцять чотири. Які зміни та підвищення очікують українців? У червні дві тисячі двадцять четвертого року виплатять підвищені пенсії для працюючих пенсіонерів. Також влітку пенсіонери отримують грошову допомогу від Всесвітня продовольча програма ООН і виплати до Дня Незалежності. У червні працюючі пенсіонери отримують підвищені пенсії, відповідно до українського законодавства. У квітні провели автоматичний перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам за стаж, набутий в останні два роки. Розмір збільшення пенсії визначався для кожного пенсіонера індивідуально, залежно від тривалості страхового стажу і заробітної плати, доходу, з якої обчислюється пенсія, виплата підвищених пенсій відбудеться у червні дві тисячі двадцять четвертого року з урахуванням підвищення за квітень та травень. Це пов'язано з тим, що перерахунок можливий після того, як до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування надійдуть відомості про сплату єдиний соціальний внесок за одного квартал. А такі звіти подаються по травень, особисто звертатися для проведення перерахунку нікуди не потрібно, він відбувається автоматично, за даними, які містить Державний реєстр застрахованих осіб, вікова надбавка до пенсії влітку. Також літом дві тисячі двадцять четвертого року виплати збільшаться у тих пенсіонерів, яким протягом літніх місяців виповниться сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років. Головна умова – пенсія у людини не має бути вищою за десять тисяч триста сорок гривень. Нагадаємо, вікова надбавка виплачується у таких розмірах особам, яким виповнилося сімдесят років, до досягнення сімдесят п'ять річного віку, у розмірі до триста гривень, особам, яким виповнилося сімдесят п'ять років, до досягнення вісімдесят річного віку, у розмірі до чотириста п'ятдесят шість гривень, особам, яким виповнилося вісімдесят років і більше, у розмірі до п'ятсот сімдесят гривень грошова допомога пенсіонерам від Всесвітня продовольча програма ООН і виплати до Дня Незалежності. У червні пенсіонери зможуть отримати додаткову грошову допомогу від Всесвітня продовольча програма ООН. Нагадаємо, що цю програму у квітні дві тисячі двадцять четвертого року продовжили ще на трьох місяці, і червень стане останнім запланованим місяцем для виплати допомоги. Право на отримання додаткової грошової допомоги мають пенсіонери, які відповідають таким умовам, отримують пенсію в розмірі меншому за три тисячі двісті п'ятдесят гривень, проживають на територіях активних або можливих бойових дій, не отримували з першого березня дві тисячі двадцять третього року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій та або допомоги на проживання. Внутрішньо переміщеним особам виплата допомоги проводиться без звернення особи до Всесвітня продовольча програма ООН чи до ПФУ. Грошова допомога надходить на банківську картку або через Укрпошту. Також до двадцять четвертого серпня українцям виплатять грошову допомогу до Дня Незалежності дві тисячі двадцять чотири.